Кетбой! Совка!
Геко! Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати.
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Кетбой і квиток на двох.
Неймовірно! Джейден Г'юстон приїде вже завтра. Заспіває у свій золотий мікрофон прямо тут.
Він мій кумир. Шкода, що квитків уже нема. Я б так хотів піти.
Гей, друзі, новина! Ми з мамою йдемо на концерт Г'юстона завтра, і в мене є зайвий квиток.
Круті хамелеони, але Амая плюс я – це ж два.
Ну, кому ти віддаси квиточок, Конноре?
Мама каже взяти найкращого друга, але вас у мене двоє.
О, як мило! Як найкращий друг, я радо поможу тобі вчити трюки на скейтборді.
А я дам тобі свою ігрову приставку на цілий тиждень.
Дякую, але обирати між вами дуже важко. Хоч би що ви робили.
Вибачте, шоу скасовано.
Що сталося?
Вночі викрали золотий мікрофон Джейдена.
О, ні, Джейден завжди виступає лише з ним. Цей мікрофон теж знаменитість.
Так, без нього Джейден не співатиме. Якщо до завтра його не знайдуть, концерту не буде. Вибачте, малі.
Концерт має відбутися.
Стоп, дивіться, це ключ.
Чудово. Дізнаймося, хто вночі поцупив мікрофон, і врятуймо концерт. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої у масках!
Друзі, перевіримо, чи покаже екран супергероїв, чиї сліди ми знайшли.
На, я сплела тобі браслет дружби.
Ого, круто! Стоп! Якщо це заради квитка на концерт.
Ой, та ні. Ти ж мій друг. Чому б не сплести тобі браслет?
Твоя правда, Совко. Ти найкраща. Згоден, Геко.
Звісно, браслет гарний, та хіба він кращий за це?
Котик, синій, як я. Дякую, Геко. Але зараз нам треба з'ясувати, чиї сліди ми знайшли. Якщо у вас більше нічого нема.
Думаю, є. Чекай. У моєму совольоті завжди є смаколики. Твої улюблені стиглі персики.
Персики найкращі.
Стій, буває і ліпше. В мене теж для тебе дещо є.
Справді? І що ж це? Упс, я зіпсував відбитки. Зате квитки в порядку.
Дрібниці. Ми знайдемо нічного злодія і без них.
Так, авжеж. Вистежимо на совольоті.
Круто! А в ньому ще є гостинці?
Угу.
Котослух! Наче хтось співає у мікрофон. Суперкотостриб!
Совині крила!
Суперхватка!
Он!
Золотий мій мікрофон, ми співаєм в унісон. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Грізні гекони! Луна вкрала мікрофон для власного концерту.
А Некля на бек-вокалі.
Я поверну мікрофон. І тому з вас, хто справді допоможе мені, я, певно, і віддам квиток на концерт.
Я піду з тобою. Друзі завжди поруч. Що? Супер Геко камуфляж.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, схоже, бридкий плазун уже тут.
Га? А! Ой!
О, ні, Геко! Ану киш, курко!
Котошвидкість!
Віддай мікрофон, лунатичко. А, хвіст прищемило. А!
Не мрій! Якщо я не можу піти на денний концерт Джейдена, то ніхто не піде.
А!
Мікрофон нарешті мій, і про нього ти не мрій.
Мерщій, за Луною!
Заждіть! Мені прищемило хвіст.
Я хочу квиток. Вже йду.
Я теж хочу. Супергеко м'язи!
Совко, ти ціла?
Так.
Добре, то хто поможе мені спіймати Луну?
Кетбой, ти щось чуєш? Може, пташечка наспівує тобі, кому віддати квиток?
Складний вибір. Тобто ви обоє мої друзі. А це що? Круто! Це ж твоя іграшкова блискобуся.
О, та я всюди її шукала, але грайся нею скільки захочеш.
Дякую, як це мило. Правда, Гекко?
А я прибиратиму твою кімнату.
Ого, дякую. Ти це чула, Совко? Важко придумати щось краще. Це мало б бути щось неймовірне, як керувати совольотом чи що. Так, літати кото класно! Гекко, ти навряд чи це переплюнеш.
Совозір! Он де Луна!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кетбой, мерщій! Схопи мікрофон совопазурами!
Пазурі? А як їх?
Зліва тисни!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей!
Так! Ой!
Незле! О, він цілий? Ла-ла-ла! А, ви, геройчики, зламали мій золотий мікрофон! Це ваша вина!
Зламали? О, це моя вина. Тепер ніхто не почує Г'юстона.
Не слухай її! Це вона все почала, коли вкрала мікрофон.
Так, але не варто було мені керувати твоїм совольотом. І не треба було приймати усі ваші дарунки. Пробачте, що змусив вас змагатися.
А ми змусили тебе убирати. Пробач, Совко.
Ти теж. Якщо ти не йдеш, то і я не піду.
Усе в минулому. Зараз головне повернути мікрофон. Час бути героєм! Цей мікрофон не твій, Луно, навіть якщо він зламаний. Поверни!
Ха-ха-ха-ха-ха! Дарма що зламаний. Він золотий і лискучий. Він мій, мій, мій.
Совко, ми подбаємо про Нетлю, а ти відбери у Луни мікрофон.
Сюди, Нетле, не наздоженеш. Супер Геко камуфляж.
Тепер я, кото швидкість. Совко, хапай мікрофон! Давай!
Сововітер! Бережись, Луно!
Ай! Відчепіться, крилаті нездари!
Дякую, Совко. Шкода, що мікрофон не працює. Стоп! Вимикач! Мабуть, я натис його, коли падав. Привіт! Так, працює! Гей, Луно, хочеш дізнатися, що таке справжній концерт?
Нетле, принеси мікрофон!
Совка!
Геко!
Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі.
Гей, так!
Хто вони такі?
Герої в масках, ми герої в масках, герої в масках, ми герої в масках.
Рятувати!
Оберігати. Що? Нетле, ти теж? Якщо геройчики будуть співати, я забираюся звідси.
Герої в масках, ми герої в масках. Герої в масках!
Нетле, ми вже йдемо. Герої в масках, ми герої в масках.
Ми повернемо мікрофон.
Круті хамелеони! Концерт Г'юстона відбудеться!
Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми врятували день вночі!
Я не можу обирати між вами. Тож беріть обидва квитки. Я не піду на концерт.
Ні, Коноре. На, підеш замість мене.
Ні, бери мій.
Віддасте свої квитки на Джейдена? Ви ж так хотіли його побачити. Мрії здійснюються. Ось.
Але всі квитки розпродано.
Так і є. Це квиток тому, хто поверне мікрофон. Але ніхто цього не зробив. То, може, ви візьмете?
Дякую.
Схоже, зайвий квиток нарешті в надійних руках.
Ура! Геко та зниклий гекомобіль.
Спершу Грег не міг знайти щітки, а тепер книжок.
Ще трохи і пропустимо приготування найбільшої яєчні.
О, так, це буде новий рекорд.
Готовий. Найбільше яєчне зустрічай.
А де твоя ложка?
Отак, я її не знайшов.
<laughs> Грег, ти постійно щось губиш.
Ти би вуха згубив, та вони пришиті.
Нічого я не гублю.
Погана новина. Ми не зможемо приготувати рекордну яєшню.
Невже?
Я так мріяв розбити сотню яєць.
На жаль, яєць зовсім нема. Вони зникли.
О! Яйця не могли самі зникнути.
А вже ж, щось сталося. Герої, треба поспішати.
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая вночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко! Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої в масках! Треба знайти яйця негайно!
Гайда в гекомобіль. Прудкі плазуни. Я вловив дещо дивне.
Зупинись і перевір.
Який сморід жахливий.
Підемо на запах.
Я припаркуюсь і дожену.
<laughs> Добре, Геко, тільки не забудь, де лишив тачку.
Ага, цілу машину я не загублю. Загубити гекомобіль? Та ні.
О, привіт, ящірко! Готовий до обстрілу!
Звивисті змії. О, це лише варене яйце?
Не варене, а тухле.
О! О! Треба сховатися, поки Ромео не перетворив мій гекомобіль на сніданок. Гекомобільний камуфляж. О, ні! Ці тухлі яйця видають гекомобіль. Пізно! Заплутаю слід. Це яйця для нашої рекордної яєчні. І я заберу їх у тебе.
Ти про ті тухляки? Мій тухлінатор їх зробить тухлими, щоб вони смерділи, коли розбиваються.
Ох, який жах!
Ха-ха-ха! Скоро всі ховатимуться вдома від смороду. І тоді я підкорю світ! Краще тікай, ящірко!
Йой!
Сморід наступає!
Фух, утік. Але щоб втекти від сморду, потрібен гекомобіль. Де ж я його лишив?
Геко! О, це так сморід, треба мерщій тікати.
Залізьмо в гекомобіль. А де він?
Ти ж не загубив його.
Звісно, ні. Просто.
Вітаю, геройчики! А точніше, смердючки! Я запускаю свій тухлінатор! Готуйтесь до смороду!
Ми ж не злякаємося запаху. Ромео можна зупинити і без гекомобіля.
Фу! Тепер яйця смердять ще гірше.
Звісно, пухнастенький! Мій тухлінатор робить їх тухлішими і тухлішими.
Мабуть, треба сховатися в гекомобілі.
То де він, Геко?
Та ні, нема потреби. Ховатись тут. Оу, тобто тут. Краще тут. О, тут. Будь-де.
О, у нас нема камуфляжу.
Оце так сморід, вшиваємося звідси.
Ой! Ой, біжи!
Біднесенькі тваринки! Злякалися запаху тухлих яєць?
Камуфляж – це добре, Геко, але нам було б краще сховатися в гекомобілі. То де він?
Десь тут.
Геройчики, я готую для вас нову порцію яєць.
Не знаю, як довго я витримаю цей сморід.
Ромео не чує запаху, бо він у кабіні.
Якби і ми були в гекомобілі.
Давай, Геко, відведи нас.
Але не варто, адже
Геко, що ти задумав? О, ні, тухлі яйця майже готові.
у мене є ідея.
Що? Як оце спинить яйцепад?
Отак. Спокійно, я прожену запах завдяки супергекопровітрювачу.
О, ідеальна ціль! Запускай!
А, о, фу! О,
Фу, Геко!
знаю, мені теж смердить.
Треба помити тебе під струменем води гекомобіля.
Чому ти не кажеш, де він? Ти ж не міг його загубити, правда?
Ні, я знаю, де він. Просто. Я знаю, як зупинити Ромео.
Це він має боятися яйцеобстрілу. У нас динозавряче яйце.
Це найбільше яйце на землі! Тухлінатор зробить його супер смердючим!
Геко, стій! Не кидайте яйце!
Я й не збирався. Ромео відступить перед ним.
Отак, ящірко! Супер!
Га? Смердить! Ау! Ой-ой.
Ха! Яйце дуже древнє і, певно, вже смердить. А після тухлінатора воно буде мега смердючим! Ніхто не витримає цього, і тоді я підкорю світ!
Грізні гекони, він хоче розбити древнє яйце. Я схопив його, бо злякався. А злякався, бо не хотів казати вам правди. Час бути героєм. Я загубив гекомобіль і без вас не знайду його.
Чому ж одразу не сказав?
Бо ви сміялися, що я все гублю.
Геко, пробач нам. Ми зовсім не хотіли тебе образити. Ми жартували, бо ти загубив кілька речей за ранок.
Тепер ми все знаємо і почнемо шукати. Але як нам знайти невидимий транспорт?
Легко. Супергеко камуфляж. Якщо яйце висить у повітрі, воно прилипло до чогось невидимого. А хто б кидав гекомобіль яйцями? Ромео!
Точно!
Знайдімо гекомобіль.
Совозір! Знайшла! Який же тут сморід?
Якщо Ромео розіб'є яйце динозавра, смердітиме ще гірше. Уперед, герої! Треба спинити Ромео, доки не пізно.
Коли вже ми знайшли гекомобіль, давайте покажемо Ромео, на що він здатен.
Ще трохи підтухлити, і це буде найсмердючіше яйце всіх часів. Майже готовеньке. Тепер ви мене не спините! Настав смердогедон!
Гекомобільний удар. Я спіймаю. Упс, не піймав.
Ха-ха! Знову невдача! Не здари в масках!
О, ні!
Геко, що ти робиш?
Гарний кидок, не до герої! Тепер моя подача!
Геко, треба врятувати яйце!
Є одна ідея.
Гекомобільний струмінь.
Молодець, Геко!
Ні, я розіб'ю це яйце. Що? Ні, тільки не це. Ні. Геройчики, я вам ще помщуся.
Треба розтухлити це мега-яйце.
Розбиті яйця досі смердять. Зате у нас є гекомобіль. Я відмию місто водяним струменем.
А я поверну яйце у музей.
Стривай, радій, ура, кричи!
Ми врятували день вночі!
Хтось хоче розбити перше яйце? Є такі?
Я хочу. Сподіваюсь, воно натухле.
Фух!